Лотик дитячого одягу Прімарк, все йде в упаковочках. На три-чотири роки спортивні штани на манжетику знизу. чотири-п'ять років кофтинка на гудзиках. п'ять-шість років світшот. На п'ять-шість сарафанчик. Може бути під кофтинку або футболку. На п'ять-шість років кофтинка. шість-сім років платячко, таке з єдинорогом. Спортивні штани на шість-сім років на манжетику знизу. І кофта також спортивна на замочку з капюшоном, вставочками сіренькими. Худі з капюшоном шість-сім років. І такий живіт платячко в'язане зайчиком в комплектику разом з колготками. На сім-вісім років светрик. В'язка дуже м'якенька тканинка. вісім-дев'ять років гольфик. Флісова кофтинка на замочку зверху, горлишко закрите. вісім-дев'ять. дев'ять-десять років гольфик. Комплектик джампер з кардиганом на десять-одинадцять років. Кірочка міняє колір. Утеплені лосинки на одинадцять-дванадцять років. Комплектик джампер з кардиганом та жилетом на дванадцять років. На дванадцять світшот. Такий. І підлітковий сарафанчик разом з кофтинкою.